Трішки вийшли погуляти. Мені зараз дуже багато приходить смс. Дайте, будь ласка, якийсь хороший ритуал або заговір, зв'язаний з захистом. Так як ми знаємо, які зараз події, всі люди переживають за своїх синів, за дочок, за братів, за сестер, ну, за своїх рідних людей. Заговорів, ритуалів з захистами є дуже багато. Ну, вони проводяться не тоді, коли вже, знаєте, вже життя от уже все прижало, як говорять, а проводиться, коли все добре. Хоча б раз в рік проводиться чистка. Тільки після чистки проводиться ритуал, обряд на захист. Далі начитуються ритуали, заговори на благополуччя і так далі. Це комплекс робіт. Це не одна робота. Ну, от одну таку я вам дам. На захист, яку ви можете провести. Знаходите в полі дерево. Воно повинно бути одне. Біля нього не повинно бути других інших дерев. Можете знайти зарані таке дерево, примітити для себе. Проводите ви з п'ятниці на суботу. Приходите до цього дерева зранку бажано, закопуєте під ним свою натільну білизну, тобто рубаху, в якій ви спали хоча б троє суток. Начитуєте заговір, обертаєтесь, ідете додому. Поновляєте даний ритуал через рік, якщо у вас в цьому є необхідність. Но проводяться вони, такі ритуали, в комплексі з другими ритуалами. Всіх вам благ, захисту, миру, всього самого найлучшого. Яко Ты высишься, тако щитом сотворишься, да за меня ныне заступишься, да за место меня претерпишься. От шепота черного, от морока дивного, от беса кривоскального, от зеркала побитого, от дыма погостного, от старика несносного, от мертвеца незваного, от псалма девятого, от запева гиблотного, то мне животом удержаться, да тебе худо моим сдержаться. Аминь скажу, тако сие дело и сотворю. Аминь.